В сучасному цифровому світі варто знати не лише англійську, але й також володіти як мінімум однією мовою програмування. І такою мовою може бути Python, що має широкий спектр застосування. Маю ось таку класну книгу Python для дітей. Веселий вступ до програмування. Видавництво Старого Лева, дві тисячі двадцятий рік. Python завдяки простому і зрозумілому синтаксису підходить початківцям. Ця книга легко та невимушено допоможе вивчити основи цієї сучасної мови кодування. Крок за кроком, на простих прикладах та за допомогою веселих завдань. Друзі, а ви вже написали свій перший код? І якою саме мовою програмування?